Ми продовжуємо серію відео про базари Варшави. В наступному відео ми об'єднаємо кілька маленьких базарів в одне відео. І ще в наступному відео обов'язково подивіться, тому що буде дуже цікавий один з найбільших базарів Варшави – це базар Маривільська. І ще в наступному відео буде дуже цікавий базар, про якого багато хто запитує, багато хто цікавиться. Це радіобазар в Варшаві. Так що обов'язково дивіться, не пропускайте, буде дуже-дуже цікаво. Підписуйтесь. Базар на Колі знаходиться на вулиці Обозова, 99. Знову ж таки, така барахолка, тут дуже багато якісь старовинні меблі, картини, посуд, кілька музичних інструментів ми бачили. Навіть тут цих старовинних речей навіть більше, ніж на Олімпії. До речі, базар Олімпія знаходиться тут в ту сторону, в праву сторону, як ми тут стоїмо, буквально 15 хвилин пішки пройти.
Традиційно будуємо свій маршрут від Палацу культури і науки. Вбиваємо в Google маршрути Гільда Старощі на Коле і бачимо, що нам запропонували доїхати до зупинки Далібора 02 тролейбусом 24. Доїжджаємо до цієї зупинки і там на південь кілька хвилинок пішки, і ми на місці на базарі.
Базар на Колі – це передусім базар антикварний. Тут ми можемо зустріти стару зброю, речі посуду, старі порцеляну, наприклад, меблі старі. Разом з тим, базар на Колі – це не тільки місце продажу, а таке місце зустрічі людей, які люблять, цінують і цікавляться антикваріатом. Базар на Колі працює з 6 по 15 годину, але, як написано на головній сторінці в інтернеті цього базару, найкращий час для закупів – це з 8 до 11 години, субота та неділя. А на цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.